Чи здатна ООН за участі Росії бути ефективною організацією?
ООН за великим рахунком створювалася е, і працювала після Другої світової війни, де світ було поділено, було прийнято якісь принципи, і Росія була учасником цих процесів і теж на це погоджувалася. Чи були ці принципи справедливими? Ні. Ми знаємо, що Радянський Союз залишався авторитарною країною, залишався і контролював значну частину країн Європи, і ООН на все це закривало очі на українських дисидентах у в'язницях, на порушення прав людини, на те, що відбувалося в п'ятдесят шостому в Будапешті, чи на те, що відбувалося згодом в Празі. Попри те, ООН такий статус-кво нібито гарантував. А зараз Росія разом з Китаєм, Північною Кореєю, Іраном захотіли цей статус змінити. ООН є просто предмет контролю за домовленостями. А коли домовленості змінюють ті, хто колись про щось домовився, то і предмети контролю не можуть бути настільки ефективними, настільки вони були, коли цих домовленостей дотримувалися. Багато жахливих речей відбуваються в різних країнах і вбивають людей, і атакують інші країни, інші члени ООН. Тому ООН – це скоріше майданчик для обговорення, для досягнення консенсусів, а не для того, щоб когось карати. Зовсім інша функція в цій організації. Очевидно, вона покликана була би працювати для того, щоб був мир і ніхто не порушував правил співжиття. Так не відбувається, але так ніколи не відбувалося.